Доброго ранку, малята! Заглянуло сонечко у наше віконечко. Діткам посміхається, на заняття збирається. Давайте і ми посміхнемося сонечку. А щоб дізнатися, про що буде сьогодні наше заняття, потрібно відгадати загадку. Слухайте уважно. Диво дім, диво дім, скільки іграшок у нім. Є багато тут малят, і дівчаток, і хлоп'ят. Гарний дім цей для діток зветься просто дитсадок. Правильно, молодці. Малята, ми сьогодні вирушимо у подорож до дитячого садка. Перша зупинка називається роздягальня. У роздягальні ви скидаєте верхній одяг та перезуваєтеся. Погляньте, скільки тут шафів. Своя шафа є у кожного з вас. А щоб ненароком не переплутав шафки, на кожній із них є якась картинка. Є в нашій роздягальні і лавки, щоб діткам зручніше було взувати змінне взуття. Наступна зупинка – ігрова кімната. В ігровому куточку живуть багато улюблених іграшок ваших. Ляльки, звірята, конструктори, машинки. За іграшками треба дбати, не ломати, не розкидати, прибирати після гри. Прибирати після гри треба не тільки іграшки, а і книжки, в яких живуть казки. А тиху годину ми проводимо у спальні. У дитячій спальні дуже затишно. Тут ваше ліжечко з чистою постіллю. Зручні подушечки та м'які ковдри чекають на малят. Після прогулянки та після туалету дітки повинні мити ручки. А як хто часом забрудниться, не завадить і вмитися. Де це можна зробити в дитячому садку? Звісно, там, де умивальники, де туалетна кімната. Тут чекають вас рушнички та духмяне мило. Наше місце для ігор під час прогулянки – ігровий майданчик. Тут ми граємо в різні ігри, відпочиваємо, радіємо сонечку. А чи можуть дітки обійтись в дитячому садку без дорослих? Ні, вдома про вас піклуються мама, тато, бабуся, дідусь, старші братики та сестрички. А у дитсадку про дітей турбуються вихователі та помічник вихователя.
Коли приходиш в дитсадок, то хто там є, окрім діток? Так, вихователька твоя. Запам'ятай її ім'я. Вона з тобою кожну мить, де не вмієш щось, навчить. В дитсадку дітей багато, нема часу сумувати. Дітки тут чистенькі, ситі, личка й ручки в них умиті. Помічник вихователя дітей доглядає, раз за разом їх обіймає. Але самих вихователів і помічників вихователів недостатньо для того, щоб ви отримали все необхідне. У дитячому садку працюють люди і інших професій. Про двірника розкажу вам, малята. Є у нього друзі, мітла й лопата. Першим зустрічає сонце у місті. Двір наш і вулиця, глянь, які чисті. Кухар варить борщ і суп, голубці готує. Він дорослих і малят смачно нагодує. День у день із року в рік дбав про нас медпрацівник, і вдячні йому всі малята, що виросли ми здоров'ята. Вчить музичний керівник малюків співати і в таночку жвавому весело кружляти. Інструктор з фізичної культури дбає, щоб ми сильнішими стали і здоровими зростали. Дітки, то ж хто піклується про дітей у дитячому садку? Так, це вихователь, помічник вихователя, двірник, кухар, музичний керівник, інструктор з фізкультури, медпрацівник. Ну що, малята, сподіваюся, вам подорож до нашого дитсадка сподобалась. Молодці, малята, а нам вже пора прощатися. До побачення!